Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні ми з вами подивимося мою новинку, яка мені прийшла з Temu. Колода, яка називається Нові безсмертні, The New Immortals. Значить, колода дуже з'єбанцує. <laughs> Як я дуже люблю. Мені подобаються такі дивні колоди. Шкода, що їх не так багато і не завжди вони доступні. Із плюсів, що вона є в копії, із мінусів копія маленька. Але давайте е, зосередимося на плюсах. Ось така невеличка колода прийшла. Scan for Guidebook. Ну, давайте попробуємо. Ну, щось у мене є якісь сумніви, що воно спрацює. Зараз, зараз попробуємо. Це ж треба через об'єктив, а не через фотик, правильно? Так, давай. Включай. Так. Ну, зараз подивимося, що нам відкриється тут. Який Drive Google. Мене направляє на Drive Google і на буклет. По-моєму, на буклеті немає цієї колоди. Зараз я пошукаю. Вона Immortals називається, да? М-м. Ні, її немає. Тобто нас обманули. Можливо, вона пізніше з'явиться, але суть в тому, ну, тут, в принципі, як на мене, не потрібен гайд, тому, якщо ви знаєте е, основні значення таро. Мені здається, що цього буде досить для того, щоб розширювати просто свої читання. Ем, рівний зріз, ось така сорочка, дуже дивна, дуже симпатична. Тут у нас вода, світ, шар, е, якась піраміда, зикурат, око, яке плаче. Ну, коротше, все подобається. Якісь такі ці шпалери. В общем, непонятно, але дуже інтересно. Ну, давайте дивитися, давайте дивитися, будемо розглядати, тому що колода дуже цікава. Подивіться на цього дурака. Подивіться на ці очі, які плачуть. Подивіться на його крила. Вони ж не справжні, да? Вони при, при якісь прироблені до нього. Він тут в одязі дядька Сема, типу, що в нього смугасті штани і кафтан, оцей такий сюртук, як це називається, фрак, так? З, з цими зірками. Тобто він схожий на дядька Сема, на уособлення штатів, так? Щось таке. Тобто дурак летить кудись в невідомість, да? Щось нове він хоче розвідувати, дуже цікаво. Магі... Маг, така магиня в нас, відьма на мітлі, прекрасна.
Дуже хороша. Я в жрицю в цю влюбилася, тому що, подивіться, яка вона загадочна, вона загадкова, але в неї в голові таке щось робиться, якісь тут такі, така хтонь лізе, якісь такі щупальця, тентаклі, ну просто жах. Імператриця. По-моєму, це у нас з вами, наскільки я пам'ятаю, картина або Ватерхауса, або одного із прерафаелітів, і, по-моєму, це Цирцея. Імператрицю у нас уособлює. Імператор теж весь в мушлях, такий темношкірий. Вождь, да? Вождь племені, начальник. Єрофант. Всі знання світу, да? Космогонія така в нього тут, космологія, вся, вся, вся. Все він учить і хоче людям розказати, але, можливо, він трошки єретик, да? Вважається, що він трошки не той. Закохані такі от хіпі танцюють з такими прекрасними афро. У мене є підозра, що автор людина кольору, так? Тобто щось таке. Ось така колісниця. Дво, ну, типу, тут нею керує змій, а тут нею керують янголи. Тобто це дуальність колісниці, да, коли потрібно дотриматися балансу, хто тобою буде керувати. Хтонь, так, твої інстинкти чи твої вище я. Дуже класно. Сила. На силі також зображена якась у нас Цирцея, да, щось таке. Дуже красива колажна колода, неймовірна. Самітник. Це теж, скоріш за все, якийсь витвір мистецтва. Вона така саморефлексія. Колесо фортуни. Так, тут у нас така от колесо фортуни, по-перше, сліпе, по-друге, так, ніхто не вічний, а по-друге, воно, мабуть, про якісь ці, про can be happy, ну да, щось типу про удачу. Юстиція сліпа, так. Так, у нас тут терези зображені. Але в мене є підозра, що вона чекає на страту, так? От було б цікаво прочитати от стосовно цієї карти, да, про що вона. Далі повішений, жертовність, жертва. Угу. Смерть. Ой, така смерть, по-моєму, в мене була, знаєте, в якій колоді? Дуже схожа просто на смерть в колоді, яка називається Монстри мадам Лідії Вільгельміни. Ось це вона. Зараз ми... Я щось знайду подібне. По-моєму, щось подібне таке було. Теж колажна, дуже красива колода.
Естественно, карта, яка мене цікавить, буде в сам, на самому дні, в самому низу. Це класика жанра. Ну, ось смерть ось така, да? Тобто дуже схожа. А може ще є подібна. Ось ще є білка така схожа, да, з черепом. І вроді би все. Але дуже схожі. Можливо, хтось кимось навіть надихався. І, скоріш за все, <laughs> скоріш за все, не мадам Лідія Вільгельміна надихалася. О, давайте коробочку покладу тут, щоб було видно, що за колода. Нові, нові, е, безсмертні. Так, далі давайте помірність, дуальність. До, до речі, останнім часом дуже часто бачу в колодах, що помірність показується в діалозі. Devil ось такий, ну клас, мені подобається цей диявол, тому що коли диявола зображають страшним, да, його, ну, починаєш боятися одразу. Але диявол приходить от в такому вигляді. Такий, да, балагур, такий веселий весільчак, який з усіма готовий тусуватися, спілкуватися. От, і тільки в тіні в нього тут уже, да, всі кола пекла. Угу. Вежа теж набудова, я б не сказала, що тут руйнація, да, але теж в голові у тебе дуже-дуже багато всілякої лабуди. Зірка така із казок східних, так, дуже гарно. Місяць ось такий темний, так. Ми не, не бачимо його очей, ми не знаємо, про що він думає, да? Тобто повністю закрита темна людина, зосереджена на своїх якихось підсвідомих, да, проблемах. Сонце теж темне, але воно відкрите, так, воно, бачите, таке з надією, з якимось таким, ну, не то що стражданням, але з наївністю якоюсь такою, да? Ну, більш м'які риси обличчя. І суд, янгол у нас зображений, і карта світ, так? Ну, як на як на сорочці, як на... Дуже схоже, так? Угу. Туз меч, туз жезлів. Вогняний такий червоний, так? Двічка, трічка з гніздом уже, да? Вже яйця є. Четвірка вже підсвітилася, так? П'ятірка. Такі дуже, досить схематичні, чимось на Кроулі схожі, до речі. Треба буде кроуліанські значення теж застосовувати сюди. Дев'ятка жезлів з грибами, лисички, так? Це ж лисички начебто. Десятка. Паж жезлів ось такий. Такі Native American, да?
Knave. Це, ну, Knave — це взагалі теж паж. Але вони вирішили, що тут будуть мальчик і дівчинка, і це типу лицар. І в нього жезл серця, да? Тобто він ним управляє, дуже він піддається емоціям. Так? Королева жезлів. Жезл перекриває очі, можливо, це показує, що вона засліплена своїми амбіціями, так, своїми бажаннями. І король жезлів ось такий дуже красивий хлопчина, мужчина. Пентаклі в нас далі йдуть. Це що, маска така, так? Двійка пентаклів, дві зебри. А, це не зебри, це хтось інший. Хто це такі, як їх звати? Не знаю. Трійка пентаклів. Що це, видри, якісь куниці, щось таке. Так, четвірка. Тут це вже точно зебри. П'ятірка пентаклів. Черепашки, повільність, так? Шістка пентаклів. Тут змії зображені. Так, на сімці. Я не знаю, хто це. Це що, метелики якісь? Так, вісімка. Ось такі касулі. Хорошо, так. Дев'ятка жирафи. І десятка метелики. Так, добре. Паж пентаклів ось такий. Лицар. Ось такі, ну, тем, темношкірі, так? І королева, і король теж. Королева мені дуже подобається, вона така мамаша, да? Матінка. Мечі у нас східна вже культура пішла, да? Такі от прям перські якісь зображення. Туз мечів, так? Двійка мечів поки що в бою, немає тут переможця. Трійка мечів, так? Наштрикано. Четвірка мечів відпочинок, певна така порада, можливо, нарада, п'ятірка мечів, шістка, сімка мечів, вісімка, дев'ятка. Тут вона очолює, тут боротьба цих тварин, ну, така цікава, десятка. Це на калі схоже, так, на руйнацію тотальну. Паж мечів, подивіться, дуже гарно зображена, так? Паж і який в нього меч. І ну, це типовий паж мечів, який зосереджений на своїй якійсь ідеї фікс. Лицар, дуже красивий, так, якийсь воїн середньовічний, азійський, король і королева мечів, ось така, типу Саломея якась, так? Або Юдифь. А далі і кубки в нас ось такий кубок з, риб, з рибкою, двійка кубків такі кальмари, трійка це вугрі, Четвірка восьминоги, знов кальмари, так? Мушля на п'ятірці кубків. Закритість, так? Угу. Шістка. Сімка, теж мушля, так? Щось видуває, бульбашки якісь несправжні. Вісімка кубків, краби. Тікають, да? Бррр, швиденько. Ви ж бачили, да, як тікають по пляжу краби? Дев'ятка медуза, окей. Десятка коник. Коник молодець. Паж, подивіться, який паж в коралах. М-м-м. Лицар. Дуже симпатичний. Королева, такі вікторіанські хлопці-дівчата. І король. Дуже класні. Ой, хорошенькі. Ну, давайте тасувати, давайте тасувати. Карти нормальної якості, як для зменшеної копії. Вони вполне собі, вони гарно розтасувались, не злиплися ніде нічого. Доїхали більш-менш цілі, хоча пакування було дуже паскудне. Як обично на тему. Тему прям мене дуже розстраює з цими пакуваннями. Це, я не знаю, що з цим робити. Я вже писала відгуки погані, негативні, але, по-моєму, це ні до чого не приводить. Так, ну давайте спитаємо в цієї колоди, от вообще, яка вона, як вона себе представляє, що вона собою уявляє і що вона за одна. Вона трійка мечів. Подивіться, вже друга колода в мене сьогодні трійка мечів відповідає. А що таке? Чого ти трійка мечів? Що з тобою? Чому ти так вирішила, що ти трійка мечів? Ну це гостра, це гостра, це болюча колода, яка прямо, ти знаєте, не в брову, а в око. Отак от, ну, тригерить, підсвічує якісь питання. Ну, да, жриця, вона вскриває всю цю бредоту, гидоту, яку ти собі в голові понадумував, що тебе розстраює. І вона тобі так, щоб довго навколо не бродить, да, вокруг тих чи інших питань, вона тебе одразу головою об асфальт. А, ну, показує тоді мене, якщо вже ти така різка, світ, помірність і колісниця. Ну, як на мене, тут все в балансі. Все в балансі, цілісність, і терплячість, і рух в потрібному темпі, не, не спішачи, так, і не запізнюючись. Як на мене, все тут ок. Все тут ок. Єдине, що да, з рефлексіями трошки можна тупіть. Ну, є у мене таке, да, я, у мене рефлексії дуже такі, іноді бувають прям дуже швидкі, а іноді е, доходить через пару років. Таке теж буває. Ну, нічого, нічого з цим не поробиш. Ну, круто, слухайте, ну вона прям супер крута. Мені сподобалася дуже сильно. Я люблю взагалі такі колоди, і колажні, і щоб оце таке вона була дивна, я ж кажу, з єбанцою. Мені таке дуже подобається. І, мабуть, не зря вони мене до себе тягнуть, ці колоди.
Потому що, потому що яблучко від яблуньки, да? Подібне притягує подібне. На цьому все. Я сподіваюся, що вам цей огляд сподобався. І будемо ми з вами бачитися вже в наступних відео. Па-па!